Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі. Ну, а маленькі, не гавкайте. Заїхали у Тернополі. Як це село правильно називають?
Ішків.
Ішків, село Ішків, у Тернопільська область, недалеко біля Козлова, недалеко від Віталика, від ферми. Село Ішків. Тут Купчинці близько, все це при Купці. Є отакий у чоловіка жеребчик, жеребчик, син Гордого.
Червню 2 роки.
2 роки в червні буде, так?
Так, так. Мама Олександрійка.
Мама, ну, чисто Новоолександрійка була.
Так.
Мама чиста, мама чиста Новоолександрійка.
Так, Олег, ми вже знімаємо. Ми вже знімаємо.
Гарну таку капейстру має чоловік на виїзд, на вихід для показу. Люди люблять то, то хто любить, той має. Живенький такий хлопчик. Хто би хотів собі таке придбати до роботи, жеребчик продається. Дуже гарний.
Ну, не вічиться.
Яка в нього ріст, висота?
Я, Олег, я не мірю, я не буду брехати.
Не міряли, так? Ножку теж не міряли.
Ні, ні, ні. Ну, нога непогана.
Та гарна, гарна.
На його вік.
На його вік то такий дуже цікавий. Це, хлопці, це є дуже гарний. Буде та що є, буде, бо ще він запрягався чи не запрягався?
А я.
Запрягали, їде. Ну, запряжний вже їде.
Так. Два докупи їдуть, як має бути.
У парі їхали чи?
Так, так.
Так, у парі. В однокінку не запрягали.
Одну кінку ні.
У парі їхали два жеребчики. Зараз виведемо другого, покажемо. Хто би хотів такий робочий варіант, чи може десь хтось би хотів собі таке на плідника. Жеребців зараз плідних є цих породистих багато, але є люди, які люблять отаку красу, люблять отакий фасон коней, довгий, протягнутий, високий, колений.
О.
Син Гордого, нагадаю. Гордий був. Пртю. Гордий був у Ігора Копита. Ігорові вітання передаємо. Потім був у цього чоловіка.
І сестрибав на Чернівцях, поки ноги не зламав.
Та, ви продали Гордого на Чернівці, так?
Так, так.
І там він у лісі працював.
Так, так.
Працював Гордий в лісі, зламав ногу, здали на м'ясо. Так що, би ви знали, де Гордий дівся, з'їли з Гордого кубасу. Лишилося таке потомство по ньому.
Останнє.
Крайнє, крайнє, так.
Гарні груди має. Ну, тут до роботи буде цікавий. Так, для тих, хто ворожить, є завиточок гарно посередині один, між очима. Це красунчик.
Оу.
Та очка закриті, але взагалі то в нього дуже гарний погляд, милий такий, цікавий. Гарно, а ну його так на він по колу пробіжеться.
Є, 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 є.
Є. Є гордий. Молодець. Ну то би зараз його пустив, він би брикав ога.
Ага.
А він би давав газ.
Вже,
А ви запрягали.
вже четвертий день не впріжений.
А ви ну, запрягаєте самі собі обох їх, спокійно стоїть, все.
Ну а як? Олег, ну вони ж змалку від лошадки.
Так, хлопці, хто би хотів собі придбати, нагадаю ще раз, це.
Де, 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 де.
О, це для продажу.
Ну.
Чоловік хоче продати. Продаєте обох, так?
Так, бо я не можу сісіпати, тут два жеребці.
Два жеребці продає обох чоловік, завчив, об'їхав, обкатав і повний, повний газ. Цікавий такий варіант. Цікавий варіант, гарний. Ну, сильно ним другати ще нема що, бо він ще молодий, аби його сильно в роботу брати, але вже в червню 2 роки.
В червню 2 роки.
На осінь вже 2,5 буде туди, то вже повним ходом можна їхати. Тут питань нема. Добре, виведемо зараз ще того другого, покладу на паузу.
О.
От вивели другого хлопчика.
О.
Називається він Париж. Той вже гордий нервується. Той таки так і називається Гордий.
Так. А той, ну той крепший.
Той Париж, а цей Гордий.
На День перемоги 2 роки, 9 травня.
9 травня він буде мати 2 роки.
О.
Отакий. Рррт.
О.
Так, ми поки поставив був на паузу, переміряли лошаків. Нога має так міцно на 22 у того, і цього теж так приблизно на 22. О, то нічого, то добре, то на гроші.
Так?
<laughs> Став чоловіку коняк.
О.
Оп.
Оце вони два запрягаються у пару, їхають. Отакий красунчик. Мама його хто була?
Дорі Олександрійка, ну, вона старша вже була кобила, і та й наші вофатила її здали, а він сі лишив. Теж Олександрійка, то видно по лошаках, що то не по
Ну, але він получився такий, ну, все.
А мама сива була.
Мама сива.
В яблуко.
Сива у яблуко.
Так.
Ну, я щось не знаю новоолександрійців сивих у яблуко, але по будові була така, як Новоолександрійка.
Але вона така була, ну, може, не. Ну так, холена, фест.
Так, то от по будові я поняв, що по будові була така, як Новоолександрійка, того і була сива у яблука, і через то вона получився такий лошак. Ну, тут у цього зад міцніший, ніж у того. Ну, він і чуть старший.
Зараз я перезвоню.
Він трошки і старший є. Цей.
Ну, так.
Так, та й через то він чуть ширший. Тато так само гордий. Отакий лошачок теж продається. Оба жеребці продаються. Чоловік каже, що не може з жеребцями боротися вже, що
Якщо щось, блядь, в руку стало.
не хоче.
О.
О, такий жеребчик до продажу. Переміряли того, то по тілу рулетку має 161. Рулетку за тілом. Цей буде чуть-чуть вищий. Рулетка там у стайні траснула, я свіжий, чужий, а він підскочив, то я вже так не хотів його мордувати, аби він не пужився, не лякався.
Підскочив.
Ну, такий цікавий. Гарну має ножку теж. Прть. Так, мечка є така у міру. Якраз під роботу, отакі коні під роботу, то, що треба. Це під роботу сильні коні будуть. Тут навіть нема що балакати. Гарно має один завиточок такий, акуратний, рівно по центру. У них обох одинаково, рівно по центру між очима.
Гордий, гордий, другий гордий.
Та, то у гордого так само було, рівно по центру. Ну, би ще ця ще мене вкусив.
Ай де Олег, хіба би ти його вкусив?
<laughs> Отакі жеребчики. Хто буде мати бажання, придбає. По цінах скажете, що чи най дзвонять.
Так ціна буде договір.
Договірна.
Так.
Ціна договірна. Номер продиктуєте свій на пам'ять.
А як?
А ну скажи.
098 80 98 086. Василь.
Василь звати чоловіка, номер продиктував.
Будете дзвонити, питатися за параметри. Плюс-мінус ми вам сказали, показали, оба запріжні. Того шийка має інакше, в цього зад інакший. Ну вони собі що ж узяли щось по мамі, щось по татові. Факт того, що два жеребчики. І ціна буде невелика, тут ціна помірна.
Не буде, ціна помірна.
Будете дзвонити, домовлятися. Хто би хотів взяти оптом двох, акція буде.
Ще так, <laughs> так.
Буде акція, хто бере оптом. Двох забере. Отакі красунчики, о, два.
О, і другий буде на дворі.
Тому все, буду всім дякувати за увагу. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. До нових зустрічей. Будьте здорові!
Три пори.